Вітаю, дорогі дипломати. Мені дуже приємно і почесно бути з вами сьогодні. Сподіваюся, що цей візит підсилив вас, що ви дійсно відчули такий нерв України, який зараз дуже помітний. Ми зустрічаємося з вами щороку, і я завжди дуже радію тим зустрічам, тому що ми з вами багато співпрацюємо з кожним із вас. Назва цьогорічного вашого зібрання «Від сили дипломатії до дипломатії сили» мені дуже відгукується, думаю, що вам теж. Адже ми відчуваємо цей виклик всі. Саме кризу цивілізованого діалогу, кризу міжнародних інституцій, які були повинні гарантувати нам безпеку, але цього не сталося. Кризу моральних авторитетів, які більше не зупиняють, на жаль, злочинців. І сьогодні боротьба України йде не лише за людей і території, а це боротьба за принципи. Прямо зараз Україна багато в чому вже переписує підручники з дипломатії, змінює класичні підходи. І так змінюється класичне поняття м'якої сили, я сподіваюся, представницею якої я є. Наша культура тепер – це не просто культура, а культура опору. І вона бореться разом із нами і в минулому, і в сучасності. А, і вже, по-друге, мало просто говорити правду, треба говорити так, щоб вона була почута. І це ще складніше. А, хороша новина, мені здається, в тому, що ми вже з вами стоїмо на цьому шляху і багато чого для цього зробили. Що в підсумку, що я бачу, це те, що світ змінюється, але змінюємося і ми, і наша, в моєму випадку, м'яка сила, і вона має ставати сильніша. Що це означає, ну, для дипломатів? Що треба не тільки доносити меседжі, але й розповідати історії конкретних українців, України. М'яка сила сьогодні – це вміння розповідати. Не тільки розповідати, але й правильно розповідати, бути почутими і бути гнучкими, тому що медіа, які а, сьогодні впливають, це не завжди тільки офіційні медіа. Е, соцмережі дають дуже часто набагато більше розголосу, ніж офіційні ЗМІ. І я впевнена, що ми маємо всіма силами будувати український світ навколо себе, навколо кожного з нас, там, де ми є, бути і інфлюенсерами українського, і створювати таких інфлюенсерів навколо себе. Наша боротьба і наша м'яка сила – це не тільки про Україну, про країну, яка захищається. Це вже, мені здається, про набагато більше. Це про те, яким буде весь вільний світ. Це запрошення, в першу чергу, до спільних цінностей, апеляція до етики та совісті. І це дійсно про справедливі принципи для всіх. Мені здається, що це ті меседжі, які ми маємо доносити. Знаючи вас, вірю, що ви зможете. Дякую.